Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дуже рада бачити вас.
Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожушки. Зима дарує багато краси, вона вкриває все довкола білим килимом. На вікнах з'являються дивні малюнки, на деревах виблискує сріблястий іній. Зима приносить із собою гарний настрій, веселі свята та неповторні розваги. Та звірі теж приготувались до зими. Білочка та зайчик поміняли шубки. Вовк та лисичка свої шубки втеплили. А от ведмідь і їжачок полягали спати аж до весни. Пташкам залишилися взимку ягідки на горобині та калинці. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок, річка спить у крізі синій, і замовкнув спів пташок.